Цю людину представляти вам просто не потрібно, тому що зараз вся Україна дивиться і говорить: «Доброго вечора, ми з України, діджей PROBASS з нами спеціально для Happy Star».
З України.
Як тобі живеться от з перших днів, коли вийшов цей трек?
А, ну, ми планували інакшу історію, ми робили електронну музику, нову електронну музику українську, а, але ж вийшло як вийшло. І я як людина, як можу сказати, що дійсно щасливий від того, що музика може допомагати і може тримати. І це, ну, насправді дуже важливо для мене і для, я думаю, для багатьох.
Зараз дуже багато міксів, дуже багато інтерпретацій є саме цього треку і в твоєму виконанні також. Куди ви рухаєтесь далі? Будете розвивати цей трек чи нові проекти, які незабаром побачить Україна?
Ну, я думаю, що цей трек вже все сказав практично, що міг. Е, я думаю, що оркестрова версія, хто не чув, подивіться на Ютубі, йоу. А ось, а ми рухаємося далі. Дуже багато всього, і зараз дуже багато планується колаборацій з артистами різними, і новими, і, і вже які всі знають. І на нашу музику, ну, тобто те, що ми будемо окремо випускати, також ми плануємо, ми пишемо. Насправді дуже все зараз кипить, дуже багато роботи, і це класно, то що чекайте.
Твої побажання за останні дні, всі слідкують за новинами просто, тому що гонимо, просто шалено тікають орки, тікають з нашої держави. Яку ти хочеш дати побажання всім З С У, всім хлопцям, які на передовій, і всім українцям, що потрібно робити, щоб вони пішли з нашої землі ще швидше?
А З С У я хочу сказати дякую велике і тільки слова підтримки. Ми тримаємо кожну секунду кулаки. А українцям хочу сказати, що ми не зупиняємося, ми допомагаємо нашій армії, нашим військовим, нашим дівчатам, нашим хлопцям, всім максимально допомагаємо кожну хвилину. Все ради, заради того, щоб перемога відбулася якомога скоріше.
Дякую. Діджей PROBASS, слухайте, вболівайте і найголовніше, підтримуємо Україну разом.
Підтримуємо разом. Дякую вам.
Спасибо.